Друзі, доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Toyota Venza дві тисячі двадцять першого року. Гібрид, оснащена бензиновим двигуном два і п'ять та автоматичною коробкою передач. Ціна даного автомобіля тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Автомобіль у нас оснащений такою гарною оптикою. На таких гарних дисках, в гарній гумі. Авто має дуже гарну комплектацію, пригнана з США в кінці двадцять другого року з мінімальними пошкодженнями. Безключовий доступ, багажник у нас на електроприводі. Перейдемо до заднього ряду сидінь. У нас тут дверні карти в ідеальному стані. Великий шкіряний диван, три підголовника для зручності пасажирів. Щодо переднього ряду сидінь, у нас тут повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, мультикермо, велика та гарна мультимедіа, акустика джей бі ел, автоматична коробка передач, кнопка старт-стоп, підігріви повністю сидінь, панорамний дах, потолок у нас чорного кольору, авто на максимальній комплектації. Кого зацікавив даний автомобіль? Ціна його тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль доступний в лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».